Новий склад громадської ради при головному управлінні Міндоходів області сформовано. Щоправда, це була лише формальність, адже учасники її залишилися незмінними. За два роки роботи цього органу, кажуть його учасники, вдалося неабияк покращити умови для бізнесу. Багато пропозицій таки були враховані.
Ми звертались в податкову, е, Державну податкову службу про те, щоб е, змінити систему обліку, спростити систему обліку. І я скажу, за період е, два роки дуже багато зроблено. Ну, якщо тепер сказати, то воно міністерство, е, Міністерство доходів і зборів дуже багато зроблено. Спрощена система ведення бізнесу.
І вже зараз, кажуть, в громадській раді підготували нове звернення до Азарова. Воно стосується зменшення плати підприємцями за підключення до електричних та газових мереж, адже його вартість збільшили у п'ять разів. Однак наразі економіка в державі переживає не найкращі часи, тому така ноша б'є по малому та середньому бізнесу. Крім того, не менш актуальним є питання, що стосується спрощенців пенсіонерів.
І е, згідно зараз діючого чинного законодавства, е, значить, е, не платять єдиний соціальний внесок, як написано в законі, тільки пенсіонери за віком. Є таке питання, ну воно мож- можливо часткове питання, але воно стосується, скажімо, е, м, значить, спрощенців, підприємців, які вже є, наприклад, пенсіонерами. По якихось причинах якийсь час не займаються підприємницькою діяльністю, то повинні брати частину своєї пенсії, отриманої з якогось міністерства, і віддавати її назад, як здачі.
Нагадаємо, громадська рада складається з тридцяти трьох представників громадських організацій і є постійно діючим колегіальним виборним консультативно-дорадчим органом. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.